Ну а в Сполучених Штатах не бояться ескалації з боку Росії через події у Курській області. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Вона наголосила, що Україна робить усе можливе, щоби продовжувати повертати свою суверенну територію. І, як вважають у Пентагоні, операція на Курщині е, вписується у цей сценарій. Сінгх підкреслила, що просування України в Курській області узгоджується з політикою США, але додала, що у Вашингтоні все ще не підтримують далекобійних ударів по території Росії.
Ukraine is fighting for its sovereign territory that its neighbor invaded.
Врешті-решт, Україна сьогодні бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід.
So if we want to de-escalate tensions, uh, as we've said from the beginning, the best way to do that is Putin can make that decision today um, to withdraw troops from, from Ukraine.
Отже, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми і говорили з самого початку, найкращий спосіб це зробити – це щоб Путін сьогодні прийняв рішення про виведення військ з України.
We're gonna continue to support Ukraine with the capabilities and the systems that they need.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну можливостями і системами, яких вона потребує.
Um, we don't feel like this is escalatory in any way.
Ми не відчуваємо, що це якимось чином призводить до ескалації.
Um, Ukraine is doing what it needs to do to be successful on the battlefield.
Україна робить те, що їй потрібно, щоб бути успішною на полі бою.
Тим часом українські чиновники продовжують просити Сполучені Штати дозволити їм використовувати ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Як пише видання Washington Post, це нібито дозволить Києву зберегти за собою частину захопленої Курської області. Так, Україна стверджує, що цей дозвіл необхідний, щоби Україна могла розбити аеродроми, які Росія використовує для ударів у відповідь. Ну і крім того, видання наводить слова анонімного чиновника з оточення Володимира Зеленського, який зазначив, що застосування «Атакамс» дасть нам важіль, необхідний для перемовин з Р Ф.